Цей будинок визнали аварійним ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Проте переселити останню сім'ю вдалося лише у дві тисячі п'ятому. Від того часу він підлягав знесенню. Та через постійну нестачу грошей цю процедуру переносили. Колись тут проживало вісім сімей, а останні два роки це місце облюбували безхатченки. Пані Тетяна працює двірником на Барбюса більше десяти років. Каже, на її пам'яті у цьому будинку відбулося чимало.
Рано вийшла на роботу і побачила, що тут горіло, дим ішов. Зайшла туди всередину і почала тушити. Там був диван, диван почав, ну, займа, займа, <laughs> диван зайнявся.
Жінка розповідає, не один безхатько зустрів тут свою смерть. Проте страх мешканців сусідніх будинків – це ще не все. Споруда розміщувалась на обриві та могла стати причиною зсуву. Тому восени минулого року спеціальна комісія вирішила, що будівлю потрібно знести терміново. Роботу розпочали в листопаді.
Сам было плохо разбирать, так как он аварийный, треснутый. Когда начали разбирать стропила, верхнюю часть, он весь шатался. И вот было опасно за людей. Мы с той стороны ставили леса, чтобы и привязывали людей страховочными тросами. А вниз уже техникой развалили и все вывезли.
На об'єкті працювало шість осіб. Завершити знесення вдалося менше ніж за два місяці. Звідси вивезли більше тридцяти машин сміття та будівельного брухту. Посеред непотребу були і несподівані знахідки.
Гвозди вот эти квадратные, которые им сто с чем-то лет.
Вартість знесення – вісімдесят чотири тисячі гривень. Аби засипати котлован, привезли десять машин гравію. Незважаючи на те, що роботи виконані, гроші підряднику ніхто не перерахував.
Це все проблеми через казначейство. Тобто те, що стосувалося від нас, ми всі свої зобов'язання виконали.
Місцеві мешканці кажуть, відтепер можна спати спокійно та без остраху відпускати дітей на вулицю.
Ребенок у меня со школы постоянно боялся ходить домой, потому что тут, я знаю, скопление бомжей было. И сейчас как-то, не знаю, легче дышать.
Не радіє знесенню будинку Хімери хіба що ось цей чотирихлапий друг та кінематографи. Адже споруда ідеально підходила для декорації до фільму жахів. Жителі Барбюса ж планують на цьому місці зробити дитячий майданчик. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.